Техніка накладання акушерських щипців при потиличному вставленні голівки. Передній вид. Перший момент – введення і розміщення ложок щипців. При введенні ложок оператор дотримується першого потрійного правила – правило 3Л. Лівою рукою бере ліву гілку щипців і вводить її в ліву половину таза роділлі. Ложка передається асистенту і фіксується. Наступну ложку щипців оператор вводить, дотримуючись наступного потрійного правила – правила 3П. Правою рукою бере праву гілку щипців і вводить її в праву половину таза роділлі. Другий момент – замикання гілок щипців. Третій момент – пробна тракція. Її виконують, притримуючись третього потрійного правила 3В. Вісь щипців, вісь голівки і вісь таза повинні співпадати. Четвертий момент – робочі тракції для виведення голівки. Виведення голівки за Жорданія. П'ятий момент – зняття щипців.